Якщо чесно, я думала, що наші суди ще довго сидітимуть в режимі, і я нічого не бачу, не чує баба.
Ой, не чує баба.
Але тут бах. І за кілька днів вони видали стільки адекватних рішень, що я почала перевіряти. Це точно українські новини. Перше. Послабили запобіжний Червінському. Тепер у нього нічний домашній. Друге. Випустили з СІЗО батька детектива НАБУ. Теж під нічний арешт. І третє. Детектива Руслана Магомедрасулова під особисте зобов'язання. І це вже краще, ніж було, погодьтеся. Звільнення Єрмака стало тим самим камінцем, який був вибитий із політичного спрута, і конструкція раптом почала сипатись, бо щойно з цього центру керування всесвітом прибрали ключову фігуру. Суди раптом згадали, що вони вже не продовження Офісу президента, а окрема гілка влади. І ось уже рішення, які місяцями були неможливими, проходять одне за одним. І знаєте що? Це не просто вдалий тиждень, це наслідок тиску суспільства, тих самих людей, які стояли з мемами, картинками і відчуттям, що інакше країну просто з'їдять. Ну, це ще не перемога, але вже тріщина пішла. І якщо цей процес не придушать, ми нарешті побачимо країну, де дзвінок з кабінету не сильніший за закон.